Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І як обіщала, я хочу показати вам хибну кетлівку, ось таку, як я зазвичай роблю на своїх виробах. Ось на цьому светрику у мене така кетлівка. Це кетлівка хибна. Ось вона так виглядає, нібито справжня. Зсередини вона виглядає ось так. І робиться вона в тому випадку, якщо я починала горловину, просто набрала петлі, зробила регланні лінії і пішла далі в'язати без горловини. То в такому випадку я ось так і роблю цю хибну кетлівку. Що для цього потрібно? В даному випадку я в'язала на спицях трійка, але на горловину почала в'язати спицями 2,5. Це тому, що горловина тут у мене достатньо широка, і мені хочеться, щоб вона, тримала виріб купи. От. Набираю без ніяких особливих там способів, нічого, просто ось піднімаю отак ось ниточку. Ось. З кожної петлі. Ось так. Ось так. По колу піднімаю отак петелечки з першого ряду. Все. Все, прийшла. Другий ряд, це був перший, коли ми набрали петлі, підняли. Слідкуємо, щоб набрані петлі виглядали ось так акуратненько, без зайвих якихось рухів, щоб не було там десь лишнього. Це був перший ряд, а наступний ряд я буду в'язати... Ой, випала спиця. А наступний ряд я буду в'язати виворітний. На лице один ряд виворітний. Ось так. Ми ж набирали петлі по лицевій стороні, і по лицевій стороні зараз я пров'язую один виворітний ряд.
В наступному ряді ми почнемо робити роздвоєння цих петель. Зробимо початок полої резинки, яка зазвичай у нас і підкреслює хибну кетлівку. Доходимо перше коло виворітного ряда. Він у нас такий установочний, нібито. Так. Ось тут треба так підтягувати. Ось я дійшла це перше коло, так, і підтягую, бо саме в цьому місці в мене початок в'язання, регланна лінія, і щоб воно було не розтягнуто, не було тут дірочок, то я отак підв'язала його, так, щоб в мене тут виворітна лінія співпала. Наступним рядом ми будемо додавати петлі. Петлі ми будемо додавати із тих петель, що є, ми будемо вив'язувати ще одну петлю. Дивіться, першу петлю ми пров'язуємо, а другу ось таким чином вив'язуємо ще одну. Так, першу лицеву з основної, а другу лицеву чи виворітну, лицеву, ось так. Перша лицева і друга лицева, але ось за іншу дужку. Отак, лицева і друга лицева за іншу дужку. І так ми будемо в'язати по колу до кінця ряда. Доходимо до кінця ряду.
Чому я вибрала саме такий варіант? Бо такий варіант, він підтягує петлю. Петля сідає більш туго. А мені треба, щоб отут перші ряди були так прямо один до одного тугенько і щільненько, щоб прилягали ось отут, щоб вони виглядали естетично гарно. Ось так. Зараз перетягнемо спицю. Початок нового ряду. Це вже у нас буде третій. Перший ми набрали петлі, другий ми пров'язали їх виворітними, і третій ми пров'язали здвоєними петлями. Це вже буде четвертий. Так, і ми пров'язуємо першу петлю, ту, що ми пров'язували в першій лицевою, ми її в'яжемо лицеву, а друга петля у нас виглядає як виворітна. І ми її перезнімаємо. Першу пров'язуємо як лицеву, іншу перезнімаємо. І так до кінця ряду. Першу ми в'яжемо як лицеву, другу перезнімаємо. Доходжу до кінця. Так. І в наступному ряду пров'язуємо зовсім навпаки. Так. Тепер ми пров'язуємо навпаки. Там, де була лицева, ми її перезнімаємо, а виворітну тепер пров'язуємо. Лицеву перезнімаємо, нитка за роботою, виворітну пров'язуємо. І так до кінця ряду. Лицеву пров'язуємо, лицеву перезнімаємо, виворітну пров'язуємо. Так. І так в'яжемо до кінця кола.
Таким чином я тут пров'яжу полою резинкою 6 рядочків. 3 по лицевій стороні, 3 по виворітній. Так, дівчата, дивіться, а може і хлопці. Я казала, що мені потрібно тут 3 ряда пройти полою резинкою. 6 рядів полою резинкою. 3 ряда по лицевій стороні, 3 ряда по виворітній. От. Один ряд тут йде, перший, де ми здвоювали петлі. Так, один ряд виворітний і один ряд наборний. Ось така конструкція. Зараз нам, я вже прийшла до кінця, це мені вже не потрібно. І я буду що робити? Я буду в'язати 2 лицевих, 2 виворітні, петлі. Ось так. Отак. 2 виворітних. Так. І 2 лицеві. Але, щоб мені зручніше було пров'язати, треба повернути петлю. Ось так. 2 виворітних. При цьому я скорочую, я в'яжу по 2. Ось. Я повертаюсь на ту кількість петель, яку набрала. І так по колу. Отак. 2 виворітних. От. І 2 лицевих. І так по колу до кінця. Треба сказати, що кількість петель тут повинна бути кратна 4. Щоб дві лицевих, дві виворітні закінчились в кінці, щоб поряд стало дві лицевих. Тому вам, мабуть, стоїть і перерахувати спочатку, ділиться воно у вас на 4 чи ні. Якщо ні, то акуратно скоротити по ходу діла, чи може додати, щоб кількість петель співпала з потрібною кількістю. От. І тоді так далі працюємо. 2 по 2 виворітних. У мене дуже розповзається ниточка. І 2 по 2 лицевих. Зустрінемось в кінці ряда.
Так, дивіться, я пройшла коло. Маю надію, ніде не збилася. Маю надію, що скрізь пров'язала по дві, бо в мене таке буває, що я збиваюсь. І в мене тут ось одна вибилась з кількості. Одна ось лишня виворітна петля, вона одна, я її ще не пров'язувала. Тут от я пішла, у мене почався ряд, два рази по дві я пров'язала виворітною, а тут одна оставалася, і вона тепер лишня. То я ось беру і три разом пров'язую лицевою, і таким чином, ой, та йолки-палки, тю, ділиться ниточка дуже тоненька. От. Але вона була не єдина, одну я скоротила ось тут навпроти, на регланній лінії, ось тут. Так само три разом пров'язала, і в мене вийшло по колу. Тепер отакою резинкою 2 на 2 я і в'язатиму на ту висоту, яка мені потрібна, яку я хочу зробити горловинку. Чи може отаку, чи може отаку, а може навіть таку. Буду в'язати і дивитись, скільки мені треба. Закрию я горловинку так само, як закрила низ. Хотіла було зробити справжню кетлівку, набрати знизу, потім загорнути і прикетлювати тут голочкою, як положено. Але я згадала, що резинка 2 на 2 незручно отут складується, коли я пропускаю виворітні, перезнімаю, а лицеві пров'язую, то на резинки 2 на 2 такий перегин, ну, незручно робити. Бо коли дві пропускаєш, тут перетяжка надто велика. От, тому я передумала так робити і вирішила спробувати зробити ось в один слой, але край закрити ось так голкою. Ниточки доволі тонка, як це вийде, я не знаю. Можливо, мені доведеться потім розпустити і переробити, але ви будете знати в будь-якому разі, що саме ось така кетльовка мені подобається. Вона виглядає акуратно знизу. Бачите, яка рівнесенька, ось підібраний край, і він рівненький-рівненький. Ось на цьому моєму светрику, ось воно так виглядає також з вивороту. Бачите, ось гарно, акуратно, рівненько. От. Тому я і люблю саме оцю кетлівку, бо коли набираю горловинку згори, я не думаю про те, яке в мене горло буде. І отака кетлівка, вона більш акуратний має вигляд, ніж коли б я в'язала горловину згори і потім далі реглан.
Така мені кетлівка більше подобається. А ви вже вирішуєте, як вам подобається, як ні. Я вам ще покажу, що в мене вийшло. Ось, як я обіцяла вам, показую готову горловинку. Ну, як готову? Вив'язану. Закрила голкою, в попередньому майстер-класі є це закриття. До речі, у мене і низ виробу також закритий, і так само будуть рукави закриті. От зробила я таку горловинку, але чомусь вона мені не подобається. Не знаю, що. Напевно, я буду ще її розпускати. Можливо, я її зроблю ось так подвійну, але вищу. Можливо, так подвійну. Не знаю, що мені в ній не подобається, але чимось вона мене подразнює. Знаєте, ось щось не так. Але всередині все гарно, все гарно, все чисто. Ну, чого я й чекаю саме від цієї кетлівки, це щоб було всередині чисто і гарно, не було ніяких таких лишніх петельок, щоб ніде не було, щоб було чистенько, щоб вона виглядала як справжня кетлівка. От. Хоча вона не справжня. Зараз поки ще пряжа не розкрилася, ще видно ось де я розверталася по горловинці, де були розворотні ряди. Але мене це поки що не турбує, я хочу спробувати зробити іншу горловину. Як вам така горловина? Напишіть мені, будь ласка, і низ виробу буде така подвійна резиночка, так? І рукавчики такі будуть, отак, хочу, щоб вони були трішки вільненькі, знаєте, щоб не стягнуті отак, а трішки, щоб вільненькі були. А от горловинка, ніби все так, але щось мене засмучує. Не знаю. Можливо, коли я його виперу і оця стягнута, оця остання резиночка, краєчок отак розтягнеться, може воно буде краще. Але мене навіть не оце подразнює, а сам вигляд цієї горловинки. Щось не те. Щось я хочу інше, а що не можу зрозуміти. Але на даному етапі ось так виглядає оця хибна кетлівка, що я й хотіла вам показати.
Цим я задоволена. Не задоволена ось за кетлівкою, оцією частиною. Ну, мені б хотілося, мабуть, зробити горловинку високу, стієчку там, чи відкладний такий воротник, як на светрі, але замовниця хотіла, щоб ось тут на горло не тисло. Воно не тисне. Але <laughs> чим воно мені тисне мізки, я не розумію. Можливо, ще доведеться консультуватись з замовницею, що вона скаже. Ну, а зараз дякую, що були, дякую, що подивились, дякую, що підтримали мій канал вподобаєчкою, підпискою і дзвіночком. Чекаю вас в наступному відео. Пока!